Петриківська громада – це дев'ятнадцять населених пунктів. Тут мешкає майже двадцять чотири тисячі людей. З початком повномасштабної війни вони об'єдналися, допомагають захисникам та переселенцям. А ще у самій Петриківці популяризують унікальну спадщину, яка підкорила світ та прославила українську культуру.
Не в кожній громаді ЮНЕСКО вручає свої сертифікати. У дві тисячі тринадцятому році такий сертифікат був вручений Петриківській об'єднаній територіальній громаді за свого розпису. Скажімо це так, це є візитною карточкою нашої Дніпропетровщини. Дуже впевнено і гарно все зроблять дівчата, хлопці.
Також громада дбає і про безпекові заходи. Місцевих турбує недобудова у центрі Петриківки. До повномасштабного вторгнення тут почали закладати фундамент музейного комплексу, розповідає голова Петриківської громади. У проєкті алея завширшки у п'ятнадцять метрів, виставкові зали та майстерні. Втім, сучасність диктує свої вимоги. Проєкт потребує змін.
Питання в тому, що його продовжувати, я дійсно задала на сьогодні, я думаю, актуальну дуже тему. Це те, що в даному проєкті не передбачено укриття. Сьогодні це дуже актуально, мене почули і дав доручення губернатор проєктантам переглянути проєкт і запроєктувати укриття ось в цьому закладі.
Не забувають тут і про виклики сьогодення. При громаді створили волонтерський центр і допомагають оборонцям країни. Підтримують і тих, хто, тікаючи з гарячих точок країни, знайшов прихисток у громаді.
Ми супроводжуємо шість дітей. Це три дитинки в нас до трьох років, ось, два дошкільника і один школяр. Якось так випало, що це саме гарячі точки – Бахмут, Слов'янськ, Авдіївка. Також ми створили психологічний хаб, який відвідують, ну, всі бажаючі.
Попри війну, у громаді продовжують створювати прекрасне. Майстри петриківського розпису популяризують унікальну спадщину та працюють задля скорішої перемоги. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.